Гей, ти вже вдома?
Майже. Коли ви вже, хлопці, там впораєтесь?
Я думаю, що візьму Грейс у гості до своїх рідних.
Але ж ми хотіли провести вихідні разом.
Мені здається, тобі потрібен час для себе.
Якось все це рухається занадто швидко.
Прокидайся. Спокійно.
Я можу просто піти, а ви залишайтеся в будинку.
Ти залишишся тут, поки не буде темно. Потім я заберу його, і ми залишимо тебе в спокої. Тут мішок, повний мрій. Або кошмарів. В залежності від того, як на це дивитись, вони знайдуть нас тут, і вони вб'ють нас. Ніхто нікого не буде вбивати. Погана ситуація. Де він? Де він?
Що ти робиш? Зупинись. Чорт забирай, Лі.
Повертайся у свій дім. У тебе є п'ять секунд, щоб сказати мені, де він знаходиться.
Зупинись. Ми не можемо просто вбити чотирьох поліцейських.
Тоді вони вб'ють нас. Леді, я нічого не маю спільного з усім цим. Заходжу. Ми вбили одного з них. Як ти думаєш, ці поліцейські просто відпустять милу жінку додому? Шериф тебе вб'є, чоловіче. Не треба. Стій. Еббі.
Забирайся звідси до біса.
Можливо, все це зайшло занадто далеко. Лінію, яку ми не повинні були перетинати, ми перетнули ще милю назад.